Яка б не була зараз життєва ситуація, спробуйте привчати себе думати про щось хороше. Знаходьте для себе хоча б щось маленьке, що приносить вам радість та задоволення, та концентруйтесь на ньому. Таким чином ви перемикаєте свою увагу від занепокоєння до спокою, зі страху до надії. Знаходьте для себе хоча б кілька хвилин на день, щоб розслабитись і відчути спокій. І медитація – це дуже гарний інструмент для цього. Зробіть її часткою свого життя. І це не втеча, це турбота. Наповнюйте своє підсвідоме якимись гарними роздумками, бажаними образами, приємними емоціями. Уявляйте себе у ролі садівника, який засіває гарне насіння у родючу землю та чекає хороших сходів та чудовий врожай.